Принципи раціонального харчування. Почнемо із того, чим ви харчуєтесь зараз. І саме головне, як ви це робите. Думаю, що ви розумієте, що харчування може як підвищувати, так і знижати рівень вашого здоров'я. І для того, щоб повпливати на свій раціон та пропрацювати своє здоров'я, вам потрібно краще прослідкувати за тим, які продукти ви купуєте та так багато і ви їсте. Що саме і як ви готуєте, це також дуже важливо. Можливо, у вас немає проблем із кишково-шлунковим трактом та здоров'ям, але є базові принципи харчування, яких потрібно дотримуватись всі, щоб зберегти своє здоров'я на довгі роки та профілактувати захворювання, які можуть виникнути в майбутньому. Важливо розуміти, що процес перетравлення їжі починається ще задовго до того, як ми починаємо вживати їжу. Він починається із думки про їжу, далі підкріпляється і зовнішній вигляд їжі, і запахи. Коли ви думаєте про їжу, починає працювати ваша нервова система, поступають сигнали із головного мозку у наш кишково-шлунковий тракт, і починається процес слиновиділення, вироблення шлункових ферментів, що дозволяє підготувати наш кишковий тракт до прийому їжі. Тому декілька правил. Перше. За стіл варто присідати у абсолютно спокійному стані. Краще відкласти всі гаджети та не дивитись телевізор. Друге, під час прийому їжі дуже важливо ретельно пережовувати та їсти повільно. Більшості з нас просто заглотують їжу, не думаючи про те, як ретельно ми її жуємо. Чим довше ми її жуємо, тим більше відчуття насичення виникне. Це значно полегшує також процеси перетравлення їжі. Коли їжа просочується слюною, виділяються ферменти, які знешкоджують частинки патогенної мікрофлори. Це в першу чергу дає можливість зняти нагрузку із жовчного міхура, підшлункової залози та забезпечити комфортне перетравлення їжі. Згадайте, як саме ви їсте і скільки по часу ви їсте. Від сили це 5-10 хвилин. Якщо ви дивитесь в гаджети, це може затягнутися, звичайно, і на 30 хвилин, і навіть довше, якщо ви займаєтесь якимись справами та гаджетами паралельно із харчуванням вашим. І кількість спожитої їжі буде значно більшою, ніж вам потрібно. Третє правило, дуже важливий момент, на рахунок якого дуже багато міфів, потрібно чи не потрібно запивати їжу водою. Хтось запиває чаєм, кавою чи навіть солодкими напоями. Але незалежно від того, що вода у нас проходить по дистальній стінці шлунка, ті, хто запивають їжу водою із практики, мають значно більше проблем із травленням. Це дискомфорт після їжі, важкість, здуття, газоутворення, неприємні відчуття різні після їжі та іжога, наприклад. Тому ми ні в якому разі не маємо запивати їжу чаєм чи кавою.
Так як там ще є речовини, такі як таніни, які заважають розпаду амінокислот, а це білки, які потрібні нашому організму. Ви можете запивати, звичайно, їжу невеликою кількістю води, не більше десь 100 мл під час прийому їжі, невеликими ковтками, але було б чудово, щоб пити воду все рівно за 30 хвилин до їжі або через одну годину уже після їжі безпосередньо. Наступне правило, четверте, це спірні продукти або продукти запалення. До них відноситься цукор, глютен та молочна продукція. Якщо ви відчуваєте уже негативний вплив від молока, хлібобулочних виробів, кисломолочної продукції, тоді уже вам варто виключити ці продукти із свого харчування. Цукор, звичайно, це продукт, який потрібно виключити абсолютно всім. Це і цукрозамінники, і цукор. ВОЗ рекомендує 25 грам для жінок, а для чоловіків 36 грам для чоловіків. Ми забираємо всі рафіновані вуглеводи, це бургери, чіпси, нагетси, торти, пірожина, мірожина та всі інші такі продукти, думаю, що вони вам відомі. Також маємо виключати всі продукти, в яких ми не знаємо склад. Особливо звертаємо увагу на рафіновані олії, особливо це соняшникова олія, яка має багато прозапальних омега-6 жирних кислот. Більше беремо олії, які містять омега-3, 9 жирних кислот. П'яте правило – включаємо у свій раціон максимально багато цільнозернових та свіжих продуктів. Це цільнозернові крупи, овочі, фрукти, ягоди. На перших етапах важливо дуже різноманітність у вашому харчуванні, тому ми беремо різні крупи, різні види м'яс, тому це дуже важливо. Наступне правило – кількість прийомів їжі. Якщо у вас немає захворювань у стадії загострення кишково-шлунковому тракту, тоді вам рекомендовано трьохразове харчування. Не кусочничаємо, не перекушуємо. Має бути повноцінний 3 прийоми їжі. Інколи використовується навіть 2 прийоми їжі, але це краще обговорити уже індивідуально із вами. Тому, якщо у вас є особливо підвищена маса тіла, інсулінорезистентність, метаболічний синдром чи цукровий діабет другого типу, наприклад, тоді вам рекомендовано двох- або трьохразове харчування. Сьоме правило – це формуємо раціон на тиждень. Це значно знижує час на те, що ми думаємо про їжу, знижує час на закупівлі. Тому, коли ми забираємо із холодильника, з шкафів всі некорисні продукти, у нас немає вибору, що можна щось взяти не те. У вас будуть тільки класні корисні продукти і буде план, як ви маєте це робити все. Якщо у вас немає сформованого раціону, ви обов'язково з'їсте те, що погано лежить. І, звичайно, це частіше всього щось некорисне.
Ви зможете без проблем перейти на новий режим харчування, чим менше ви будете тратити часу на приготування, думки про їжу. Класна рекомендація для вас – це друкуйте таблицю меню на тиждень, і тоді ви будете розуміти, що у вас є, і кожного тижня старайтесь додати одне-два блюда, щоб сформувати уже раціон сім'ї. Наступне правило, восьме, це про посуд, у якому ви готуєте їжу. Він має бути із нержавіючої сталі, скла, кераміки, чугуна, але не використовуємо алюміній чи тефлон, тому що токсичні речовини будуть потрапляти у їжу при поцарапанні цього посуду. Спосіб приготування їжі маємо запікати, тушкувати, на пару, варка, тобто ці методи найбільш поширені. Не використовуємо жарку, коли там дуже багато олії, особливо соняшникової, що часто використовується. Краще, купіть собі гриль, це дуже класно, якщо є у вас така звичайна можливість. Десяте правило – читаємо етикетки. Тому що якщо велика частина слів вам невідома, тоді ми не беремо ці продукти. Якщо у продуктах багато невідомих вам слів, не беремо ці продукти. Якщо більше 10 продуктів у складі, також не беремо ці продукти. 11-те правило далі – гарно оформляйте їжу. Все має бути для покращення самопочуття. Головне не знати, а виконуйте, тому це базові правила для того, щоб покращити ваш раціон.